Грудень, первісток зими, відійшла в минуле осінь, грудень, первісток зими, оглядає володіння, сніг іскриться під саньми, в білих шатах ліс дрімає, кригою взялись річки і виблискують під сонцем, як посріблені стрічки. Навкруги панує спокій, а в сусідньому дворі червоніють горобини, ніби спалахи зорі. Малята, про кого цей віршик? Так, про місяць грудень, який вже зараз розпочався. Так, малята, сьогодні вже аж 8 грудня. Погляньте, будь ласка, ось на цю картину. Скажіть, будь ласка, які ознаки зими ви бачите на цій картині? Випав сніг, так? Діти граються де? Сніжки, а також катаються на коньках на річці, так? Люди їздять на санях, діти майструють сніговиків. Що роблять тварини взимку? Так, вони теж шукають собі їжу, так? Погляньте, ведмідь спати ліг, в річці вклалися спати риби, так, малята? Ось така чудова картинка ілюструє, які ж зміни відбуваються в природі та в житті тварин та людей з приходом місяця грудня. На жаль, малята, нас місяць грудень поки що не радував снігом. Сніг ми бачили в кінці листопада, але сподіваємося, що скоро він випаде в нас. Великий, пухнастий, лопатий сніг, який ми з вами будемо гратися. Грудень – це перший місяць зими і 12-й місяць року в григоріанському календарі. Грудень дарує мало сонячних днів, частіше стоїть похмура й холодна погода. Тож і звуть в народі цей місяць хмурень, студень, ворота зими. До початку грудня земля ще не встигла повністю охолонути, тому нерідко перший сніг змінюється відлигою, а потім морозом. Спочатку сніг падає легесенький і пухнастий, та полежавши кілька днів, він ущільнюється і стає міцним і твердим. Недаремно ж грудень, студень на всю зиму землю остужує, вона кам'яніє, а вода все глибше промерзає. Саме цього місяця засинають ставки й озера, хоч народне прислів'я й стверджує, що сумний грудень у свято й в будень, але саме останній місяць року налаштовує кожного з нас на оптимістичну хвилю, бо хоч зима й повертає на мороз, проте сонце вже йде на літо.
А чому так? Тому що в грудні святкують День зимового сонцестояння. Ось послухайте, які прикмети склав народ про грудень. Якщо грудень сухий, то буде довга суха весна і сухе літо. Як у грудні сніг заляже, то у серпні жито виляже. Якщо на початку зими йде сильний сніг, то на початку літа падатиме сильний дощ. Снігурі прилетіли в грудні, зима буде суровою. Зима не настала, доки не встановилися санна дорога. Перший сніг щільний і мокрий на вологе літо, сухий і легкий на сухе. Кіт шкрябає підлогу на вітер і завірюху, дере стіни на негоду. Лежить черевцем догори на відлигу, звернувся в клубочок і уткнувся носиком у лапки на мороз. Ось такі прикмети люди склали про місяць грудень. Малята, а зараз я пропоную погратися в гру «Четвертий зайвий». Погляньте на ці картинки і скажіть, яка з них не відноситься до зими? Так, звичайно ж, це веселка, взимку їх не буває. А тут ще залишилися у нас з вами сніжинки, бурульки, сильний холодний вітер, так? А яка тут картинка зайва? Звісно ж, малюки, які купаються в басейні. До якої пори року це більше підходить? Так, так граються влітку малята. А ось погодувати птахів нам потрібно взимку, погратися в сніжки, зліпити сніговика. Яка з цих розваг не є зимовою? Звісно ж, катання на велосипеді, так, малята? На чому ми можемо покататися? На лижах, на санчатах, на ковзанах. А ось на велосипеді не можемо. Малята, а який серед цього одягу зайвий? Ну, звісно ж, це купальник, так, тому що влітку ми купаємося, а взимку дуже холодно, і ми вдягаємо шубу, шапку, рукавички. Малята, а тут яка картинка буде зайвою? Ну, звісно ж, це їжачок з грибочками та з жолудями. Взимку що робить їжачок? Спить. Так, погляньте, він там також є на картинці, що він спить. Малята, а хто серед птахів зайвий? Ну, звісно ж, це лелека. Так, тому що він відлетів у теплі краї. А ось синичка, снігур та пугач залишаються у нас взимку. А серед цих птахів хто зайвий?
Погляньте уважно, малята, це зозуля, ось вона в нижньому лівому куточку. Вона пташка, яка відлітає, і вона відлітає однією з самих перших пташок. А горобець, ворона та голуб живуть поряд з будинками і взимку. Яке серед намальованих картинок зі святами зайве свято, як не зимове? Так, звісно, малята, це Великодень. Там, бачите, корзинка з яєчками. Це свято святкують навесні. А ось Святий Миколай, Різдво та Новий рік ми святкуємо з вами в грудні. А яка серед цих картинок зайва? Ну, звісно, це кошики з яблучками, так? Яблука ми не збираємо взимку. Так, ми прибираємо бурульки, вичищаємо сніг, годуємо пташок у годівничках. Малята, ось таке чудове заняття у нас з вами вийшло. Я сподіваюся, ви багато нового дізналися і гарно відповідали на мої запитання під час гри. До побачення, до наступних зустрічей!